І всім привіт, друзяки, з вами містер Пельмень. Сьогодні ми знімаємо Майнкрафт виживання, частина 4. Раз я зупиню, після цієї частини я зупинився знімати Майнкрафт виживання, бо далі я буду знімати вже Roblox пару днів. Далі я вернуся до виживання. Того відео ми зробили декорацію, добили желізо і перечекали одну ніч. Також я тут зробив такий міні-декорчик. Все, давайте тепер вже сразу почнемо робити другу комнату, а именно вот тут. Интересно, а чому тут, що тут робить земля? Я, скоріше всього, поміняю колір хати. На цей, ну, якраз цей от матеріал, що я тепер добуваю. О, дивіться, друзі, що ми знайшли. Тут, скоріше всього, буде багато матеріалів. Так що я тут зроблю також подземну шахту. Комната не буде велика. Давайте я скрафчу желізну кирку. Я так не зможу добити. <clears throat> Я так не зможу добити цей ізумруд. І у нас тепер є перший ізумруд. Давайте продовжуємо строїти. О, ні, у мене зламалася моя кирка. Давайте скрафчимо нову. Я не буду добувати камінь желізною киркою. Я краще буду до золота добувати желізо, так далі.
Комната вже виходить файною. Давайте вже її повністю зробимо підлогу. Почекайте секунду, я маю відійти. Ні, я вернувся. Так. В принципі, я вже зробив підлогу. Давайте я тепер зроблю стіну. Досить красиво у нас виходить хатка. Нам лишилося тепер устроїти тут от такі от стіни. Щось у нас чуть-чуть нерівно вийшло, но я не хочу исправляти.
Така у нас комната получилася. Далі я тут все обустрою. Тепер я хочу зробити факели. Сюда и сюда. И мы построили отдельную комнатку. Также я хочу проробити стіни. І вже помалу настає ніч. Я случайно не поспав. Повезло, що тут уже стіни зроблені. Тут я так незамітно зроблю. Тут не зроблю стіни. Бо тут верстак, та так що тут просто не можна ставити. Їх і так не буде видно. І як я поняв, ми вже не доробимо стіну, так що нам треба тепер зробити міні-шахту. Так що я тут добию стіну і пойду добувати.
Тут я зроблю маленький тайник. Міні-шахту. Ну і ми построїли нормальні стіни вже в своїй хаті. Ну, а це відео підходить до кінця. Ми итоги цього виживання. Ми зробили другу комнату та зробили нові стіни. Ну, а це відео підходить до кінця, і ще раз кажу. Всім пока-пока!